23 серпня ми відзначаємо День Державного прапора України. Щороку ми віддаємо належне українській святині. Це наш символ, це наш оберіг, це наш синьо-жовтий стяг. Наш прапор – це наша гордість, гордість, яку ми відчуваємо, коли наш прапор здіймається вгору, коли святкуємо свої свята, коли здобуваємо свої перемоги, коли повертаємо свої землі. Наш прапор – це наша впевненість, впевненість у тому, що він обов'язково майорітиме всюди, на всій нашій суверенній території. З Днем Державного прапора України! Слава Україні!
Героям слава!